Привіт всім, коротше. Зараз я стою біля заправочки, звісно, не своєї, але моя далеко, ми ще туди поїдемо теж. Е, як я хочу сказати вам, сьогодні у нас буде дуже прекрасний відік, як і в принципі завжди. Да, також не забуваємо промокод, як вводити макротов, який дасть за вас прекрасні бабосики. Да, на всіх серверах. А граю записую я на південній Україні, да, це нуль п'ятий сервер. І що сьогодні у нас буде відосику, буде дуже красиво, дуже цікаво. Першим ділом я хотів би побігти до нашого бункеру, нашого клану і розказати вам, як все було, як, як я йшов до клану. Якщо вам буде, звісно, цікавенько, ви поставите вподобайку. Да. Я вам поки розкажу, поки я буду бігти.
Юрій.
Дивися, вже мене хтось побачив. Ну, ну ми не звертаємо уваги, забігаємо до нас в бункер. Зараз глянемо, чи тут хтось працює, чи цехи працюють, чи вільні. Якщо не вільні, то е, будемо чекати, поки звільниться, і поїдемо працювати. Ага, цех петрушечки вільний, це дуже прекрасно. Так, он алкоголь вже хтось є. Я так розумію, алкоголь зайнятий. Добре, значить, ми будемо працювати сьогодні на петрушці. Да, здаємо ми в морозильну камеру тільки петрушечку та алкогольчик дві-три зірки. Одну зірочку можемо спокійно викидати. Чим я зараз і займуся, так як в мене її дуже багато є. Давайте викинемо її, вона нам тільки заважає в інвентарі. Вчора ввечері я закрив вже майже останній борг. Да, у мене боргів було на тридцять мільйонів. Вам не почулося, да-да, я віддав боргів на тридцять мільйонів всього лиш за днів двадцять. Е, ну, чому, як все було, зараз я вам все розкажу. Як все було насправді, я зараз вам розкажу і чому, і звідки мене взялися цих е, тридцять мільйонів борг, може навіть чуть менше. Першим ділом, що трапилося, я захотів собі створити клан. На п'ятому сервері на відкриття ми з вами залетіли, та я захотів створити клан. Да. Ну, по ітозі я купив собі Актрос. Да, заробили ми сім мільйонів. Сразу же за пару перших днів я купив собі акт. Машина якби непогана, заробили трошечки половину грошей, які в нас було, дали мені підписники. Дякую вам велике за те, що ви в мене є. І після того, як я купив собі Актроса, я захотів купити бізнес. Да, тоді була ікс два акція, і ми з вами працювали, щоб заробити на бізнес. Ну, в ітозі знайшовся е, хлопчик, який дав, дав нам з вами прекрасну ось цю заправочку в борг на цілих двадцять три мільйона. Да, я її купив за двадцять три мільйона, борг за заправку я віддав. Вона нам приносить доходу двісті тридцять тисяч в день чистими. Це прекрасно, це на першому рівні. Уже скоро у нас буде другий рівень, і ми з вами будемо брати ще більше за день. Да, звісно, розходи на неї невеликі, але е, не суть. Вчора я закрив ввечері вже останній борг, як я казав, е, віддав чотири мільйони за все остальне. Ах, да, яких чотири мільйони? Зараз я вам теж розкажу. Клан, який у мене є, я так само взяв гроші в борг. Да, вам не почулося, я взяв п'ять мільйонів в борг, е, три мільйони взяв того, що е, був винен віддати за заправочку, і остальне назбирались підписники. Ах, да, я забув сказати, перед тим, як купляти заправочку, я ще взяв три мільйони в Кирила Дніпровського, теж в борг, для того, щоб віддати сразу сім мільйонів. Тому що я віддав йому сім мільйонів, мені було залишилося шістнадцять мільйонів віддати, після чого ми з вами працювали, нам кинули ще чотири мільйони зверху. Я закрив, тоді був майже все, віддав уже двадцять два мільйони, мені залишався один мільйон віддати, і в ітозі я ще взяв три мільйони зверху, для того, щоб створити клан. Да, тому що мені не хватало три мільйони, а збирати було ще дуже довго. І після чого ми відкрили з вами клан, і зараз будемо працювати, заробляти на клан. Клан уже трошечки прокачався, людей вже набрали. Да, дуже прекрасна штука. Зараз давайте з вами відправимося на прекрасну Нашу е, петрушечку. До речі, я не туди їду, я як завжди, ну ви понімаєте, все, все повинно бути дуже шикарно. Чудово, приїхали ми до нашої лабораторії, де знаходиться петрушечка. Зараз ми сюди забіжимо, гарненько назбираємо десь сто двадцять петрушки і підемо працювати далі. Ай, дріт Мадрид, представляєте, мене вилетіло. Я тільки підбіг і мене вилетіло. Добре, давайте зараз перезайдемо по-бистрічку і продовжимо. Дуже прекрасно ми перезайшли, зараз знаходимо біля лабораторії, так як в мене немає будиночка. Давайте зайдемо всередину і подивимося, хто тут є. А, прекрасно, тут нікого немає, починаємо збирати. Два листочка, знову два листочка. О, три листочка дали, знову листочок дали. І так ми зараз з вами назбираємо багато. Нічого собі, прикидайте, хлопчинка підбігає і каже, ви в який? В Набановий, в Хей Фемілі. Вже, вже нас, наш клан уже знають багато, багато хто з гравців. Прекрасненько, клану тільки пару днів. Але він не знає основного, те, що я його створив. Один, два, три листочечка, і ми вже з вами набрали майже сто двадцять прекрасних, да, о, сто дев'ятнадцять, остання грядочка, і ми вже маємо сто двадцять петрушечок. Все, давайте зараз відправимося назад, поставимо її сушитися, а самі поїдемо збирати бутилочки, так як бутилочки так само нам треба збирати. Бутилочок ще нам потрібно більше, ніж петрушечок. Да, а поки я біжу і це все роблю, молоденькі, не забувайте ставити вподобайку. А також вводити промокодик makrotov на всіх серверах гта України. Евакуюю свою тачечку і відправляємося до бункера. Як приїхав я до бункера, зразу відправився в цех петрушки, для того, щоб поставити сушити нашу петрушечку та зняти її побистріше. Всіх сушарочок тут є п'ять, точніше п'ятдесят штук за одну ходочку ми маємо з вами дуже прекрасненько поставити та висушити. Сушиться все по шістнадцять хвилинок. Це не дуже багато і не дуже мало. Поставили ми з вами сушити петрушку, зараз я пропоную з вами побігти, пошукати бутилки в мусорних бачках. Для того, щоб нам також поставити бутилочки сюди. Цех з бутилками працює, це дуже прекрасно. Зараз запитаємо, чи ще довго він буде робити. Так як зараз цех з алкоголем зайнятий, я пропоную просто позбирати. До речі, мій персонаж очистий, нажимаю на циферку два і він вже наїде. Підбігли ми до першого мусорного бачка, давайте зараз обшукаємо, вдруг знайдемо тут парочку бутилок. Знайшли одну бутилку, це дуже мало. Максимум можемо знайти п'ять. А максимум взагалі нічого не можемо знайти, це саме поганіше. О, дивіться, п'ять бутилочок знайшли, непогано. Давайте трошечки побігаємо по мусорних бачках, подивимося, поріємося, може щось назбираємо. Ага, тут не було. Пропоную побігати пішка, для кращого, щоб знайти, нам було б непогано, що якби був би у нас мотоцикл. На автівці трошечки незручно. Просто поки ти сядеш, поки доїдеш туди-сюди, вже час проходить. А пішка, я думаю, виходить те саме, що й на автівочці. Я бачу, ага. Я побачив, мене збили, це дуже прекрасненько. Давайте ми з вами з'явимося в лікарні, а в лікарні дні вилікуємося і побіжимо далі. Так як лікаря немає, давайте витратимо двадцять тисяч та полікуємося, щоб в нас було все повне. А поки я брав автомобіль, мені б стукнула в голову дуже прекрасна ідея. Поїхати, поїздити по Дніпру. Тут теж є так само прекрасні мусорні бачечки та і де знаходяться бутилочки. Давайте зараз відправимося туди та подивимося, що там. Звичайно, мусорних бачків в Дніпрі менше, ніж в Полтаві, але що маємо, то маємо. І на цьому дякую. У мене, виходить, є ще один балончик. Я тут побачив графіті, давайте зразу заодно перекрасимо графіті, так як нам це дає плюс ре. Плюс п'ятдесят очків ікс пі та плюс двадцять п'ять очків честі. Непогано, прекрасно. Ох, єма, і там ще у нас є мусорні бачки. Давайте обіжимо всі мусорні бачки, які тільки в нас тут є. Я думаю, ми тут більше знайдемо, ніж в Полтаві. До речі, на нуль третьому сервері у мене тут квартира, а на нуль п'ятому у мене зовсім нічого немає. О, я бачу, тут не один їжджу, тільки бутилочки збираю, там хлопчина на мотоциклі теж їздить збирає. Я бачив, як він розвернувся та поїхав далі по своїх справах. Обігли ми з вами всі мусорні бачки, які можна було, назбирали п'ятдесят сім бутилочок грязних. Дуже прекрасно. Зараз пропоную поїхати в Полтаву, подивитися, що там робиться. Що можу сказати? Приїхав в Полтаву, зайшов в бункер, підбіг до алкоцеху, зайшов всередину. Цех досі зайнятий. Я так розумію, через хвилину він буде вільний. А поки мій цех зайнятий, я вирішив помити наші бутилки. п'ятдесят сім бутилок буде митися у нас майже три хвилини. А поки ми з вами мили бутилочки, нам прийшов пейдей. І вже у нас на баліку вісімнадцять тисяч. Все, Діма появився, забирає, забрав він свої бутилочки. Давайте ми тепер з вами поставимо наші бутилочки. сімнадцять бутилочок зараз ми ставимо. п'ять, десять, п'ятнадцять і дві сімнадцять. Дуже прекрасно. Починаємо бродіння десять хвилин. Зараз ми з вами будемо чекати десять хвилин. Там вже, по суті, повинна готова бути наша петрушечка. Давайте зараз підемо глянемо. А для початку хочу показати вам ось такий клан, журнал. Ось всякі прекрасні наші доходики, розходики, розвиток клану показую. Алкоцех у нас поки що на шостому рівні, скоро буде на максимальний, треба ще дев'ять мільйонів у нас. А цех петрушечки в нас поки що на третьому. Ну, ми хочемо покращити алкоцех, а потім уже покращувати петрушечку до максимуму. Добре, це прекрасно. Давайте зайдемо в петрушку, подивимося, що там у нас коїться. А петрушка у нас вже готова. Давайте її заберемо та поставимо на її місце нову. Все, зібрали ми нашу петрушечку, у нас виходить шістдесят і одна шишечка в нас остається. Непогано вроді би, ну і хорошо. Зараз побігли, будемо її впаковувати, подивимося, скільки нам що випаде. Одна зірка, дві зірки та три зірки. Давайте, поїхали. Це все буде три минути робитись. Так, все готова наша петрушка. шістдесят штук нам що дало? Одної зірочки сорок один, ох, це дуже забагато. Дві зірочки одинадцять та три зірочки вісім. Звісно, бувало і краще, але й на тому дякую. Так, давайте подивимося, скільки хвилиночок залишається. У нас залишається одинадцять хвилин. Їдемо, позаймаємося ще якимись своїми справами, подивимося, що там і по чому там, звісно, було б непогано нам зробити якісь парочку грів. Давайте глянемо, що у нас в алкоцеху. Пройшло теж немало часику. І скільки у нас тут вже чотири хвилинки. Я думаю, давайте просто почекаємо, постоїмо, точніше п'ять, заберемо і знову поставимо. Тому що час десять хвилин це дуже мало, якщо їхати і заробляти якісь кошти. О, все, бутилочки готові, давайте подивимося, що нам скільки дало. Забираємо всі сімнадцять штучок, дуже прекрасно. Зараз поставимо нові і глянемо, що там нам дали. Все, поставили нові пляшечки для бродіння, давайте глянемо наш інвентар. Так. вісімнадцять штук одної зірки, сім штук, ага, дві зірки, значить у мене одна зірочка вже була. шість штук е, трьохзіркових. Непогано, дуже прекрасненько, давайте зараз побіжимо, подивимося, що там у нас по наших прекрасних петрушечці. Я думаю, відходити нікуди не треба, а так зробимо з вами по фарму і буде все прекрасно. Ага, шість хвилиночок залишається, непогано. А поки я відходив, там, напевно, вже готова наша петрушечка. Зараз зайдемо, подивимося і побачимо, що у нас там почало. Ага, да, петрушка вже готова, давайте заберемо знову. Ставити нову не буду, так як мене немає. Ми тільки з вами зробили сто двадцять штук. Я не можу поняти, чому я посчитав п'ятдесят, коли тут аж шістдесят їх. Ну ладно, нічого страшного. Закінчили ми нашу обробочку, дивимося такий шлях. О, п'ятнадцять дві зірочки, тринадцять три зірочки. Непогано, це вже краще набагато. Давайте глянемо, що в нас робиться по інвентарю. По інвентарю у нас дуже теж прекрасненько. двадцять одна три зірки, двадцять шість дві зірочки і сімдесят три однієї зірочки. Звісно, Одненька зірочка можна продати, ну ми попробуємо це в наступному відео. Або викинемо її. Давайте зараз побіжимо, подивимося, що там у нас алкогольчик. Ми звільнимо цехи та дамо, щоб інші працювали. О, алкогольчик теж готовий, давайте подивимося, що. Три зірки, три зірки, три штуки тільки. Ну теж непогано, забираємо і все. І звільняємо цехи. Дивимося, що в нас по інвентарю. Ну теж непогано. Можна попробувати продати двадцять вісім пляшечок е, нашого однозіркового еліксирчика. Звісно, теж будемо це робити в іншому відосику. Так що що ж, хлопці та дівчата, дякую вам велике за ваш перегляд, дякую за підписочку, вподобайку та коментарі. Ви дійсно дуже крутий. А я вас хочу попросити підписатися, хто ще не підписався, та поділитися, та поділитися відосиком. Все. Обняв, приподняв, всім удачки, всім пока.